В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, всі, хто зараз разом з нами, хто в подорожі чи в паломництві, можливо, хтось в чужині далеко, але пам'ятає про молитву і молиться з нами, наші захисники, захисниці, воїни наші, які теж моляться з нами. Недавно мав таку розмову з нашим героєм, з нашим воїном, який зараз перебуває на Донеччині і там не раз пише і телефонує, зголошує про те, що «Отче, не забувайте про нас, моліться за нас, бо ми молимося там, коли маємо нагоду, і теж о 21-й годині, коли є нагода, ми теж молимося разом зі своїми рідними і близькими, які тут, на Західній Україні, а ми там, на Сході, пильнуємо і боремося за ту незалежність і волю нашої держави». Дуже приємно не раз чути ті слова, дуже приємно не раз розуміти, що наша молитва, вона не залишається невислуханою, вона завжди, завжди є при нагоді для кожного з глибокою вірою, з великою повагою до кожного молільника. Тому, любі наші молільники, спільночани, ми знову <clears throat> четвер зустрічаємося вечором і доєднуємося активно до нашої спільної молитви. Просимо, благаємо Господа про Його велике милосердя до кожного з нас. Долучайтеся, поширюйте, запрошуйте на молитву всіх, хто тільки є поруч, хто тільки має ту добру, добру нагоду молитися разом з нами і відчувати ту велику присутність Господа. В сьогоднішньому Святому Євангелії, яких ми читали не одне, але в одному із них Господь чує голос отих фарисеїв, які постійно спокушають і випробовують як Христа, так і його учнів і апостолів. І так само звикло чуємо, як апостоли, і, зокрема, апостол Петро, просить розтлумачити то писання про те, що входить і виходить з уст людини. Ісус розуміє, що, звичайно, треба вияснити їм, але дивується і каже, як ви ще не зрозуміли, скільки часу ви коло мене, а не можете над собою запанувати, не можете духовно над собою працювати, щоби пізнавати ті правди Божі, а вже не перепитуючи їх, пояснювати і тлумачити тим, хто коло вас, хто поруч разом з нами. І по сьогодні ми маємо ці випробування.
По сьогодні ми чуємо, що скільки би ми не тлумачили, не розповідали, не були тими прикладами для наслідування, все одно все потрібно продовжувати, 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 бо іншого нема, спасіння іншої нема на то ради. І це насправді щиро і правдиво, бо Христос говорить, що те, що ми кладемо на розум, те, що проходить через наше серце і потверджується нашою мораллю і гідністю, це є праведне життя. Но коли ми не розуміємо до кінця, коли ми не ставимо своєї свобідної волі, а керуємося тільки сердечними почуттями чи емоціями, часто це є неправдою, часто це є лукавством, часто це є порушенням того Божого закону, і там немає нічого доброго. Тому Христос наголошує: вважайте, не живіть тільки сердечним почуттям, бо часто говорить, що серце є розсадником спокуси, розсадником емоцій, з якими ми маємо давати собі раду тільки завдяки своїй свідомості, свобідній волі, розумінню. Коли цього немає, ми часто падаємо в спокуси, і, власне, емоція, серце стає тому причиною. Тому дуже уважно, коли читаємо Боже Слово, завжди читаємо його з великою увагою, з великим розумінням і, найперше, починаючи читати Боже Слово, коли ми його читаємо, починаємо його завжди з молитви. Молитва наповнює наше серце, молитва спонукає нас до служіння і дає нам дуже багато нагод, щоб ми застановилися бодай над словом, бодай над окремим стихом, який ми хочемо прочитати, і молитовно розважити, щоб наповнитися духом істини. Тому сьогодні ми знову разом. Дуже прошу вас, любі спільночани, не будьте пасивними, завжди будьте активні, завжди старайтеся залучити не тільки себе, але й тих, хто з вами в сім'ї чи в родині, в сусідстві, в приятельстві, у тій добрій дружбі. Спонукайте своїм прикладом до наслідування молитви, щоб вона була певною в один час. Збираємося разом, і так разом в гурті ми зможемо навчитися самі і навчити тих, хто коло себе. Бо, повірте, багато я отримую повідомлень від вас, коли ви пишете: «Отче, ми навчилися молитися саме тут. Ми навчилися молитися з тими духовними наставниками, яких ми знайшли у мережі, власне, соціальній, тому що ми бачимо зараз дуже багато робиться нашим блаженнішим на живому телебаченні. Він старається продукувати ту духовну науку і ширити її через телебачення, через соціальні мережі. Дуже багато є відео святих літургій з наших катедральних соборів, від постових місць, де ми можемо дотикнутися і чути Боже Слово. Тому слухаймо уважно, вкушаймо то Божество. Власне, сьогодні Ісус говорить про ту рослину, яка не була посаджена Творцем, тому вона не має місця. Все те, що посадив Господь, має вічне життя, все інше, воно просто розчиниться, пропаде, воно не має існування, воно не має джерела, яким є Христос. Тому молимося щиро, щоб ми насправді кожного разу, коли зустрічаємося на молитві, впитували в себе то Боже Слово, яке буде напувати нас із середини, і ми зможемо зростати в тому духовному житті і прямувати до тої вічності. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Бога, а кожен нехай доєднається до молитви, поширить Боже Слово і стає разом перед Богом, не гаючи часу, бо ніколи не пізно стати на молитву, тому молімося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Другий десяток – молитва подяки, тому дякуємо Господу за всі Його ласки і за всі Його щедроти. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, поранених, полонених, пропавших, тих, що зараз у бою, тих, що зараз на передовій, тих, що зараз в тій допомозі, які роблять все для того, щоб перемога над ворогами сповнилася в нашому народі.
За родини наших героїв, за всіх, хто очікує на ту добру новину, нехай вона справдиться і буде в кожному нашому серці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, спільна наша молитва і благословіння для наших сімей, для наших родин, за всіх дітей, молодь, старше покоління. Молимося щиро за подорожуючих, тих, що в чужині. Молимося за наших наставників, духівників, капеланів, молимося за наших усіх освітян, які настановляють і плекають майбутнє нашого народу. Молимося за всіх наших медичних працівників, які рятують життя кожному із нас. Молимося за рятувальників, які стають між тим, що життя і смерть, рятуючи нас кожного у різних обставинах нашого життя, особливо в часі війни. Молімося щиро за навернення, примирення, покаяння, просвічення українського народу. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва за кожного, хто в місяці липні складає своє намірення хворого, страждаючого, немічного, прикутого до ліжка, одинокого, духовного, тілесного в здоров'ї, просимо для того, щоб Господь оздоровив як душу, так і тіло. Тому молімося щиро, щоб наша віра спасала кожного з нас і тих, хто просив нас про молитву. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Ми отримали усі благословіння на спокійну, мирну ніч. Дай Боже, щоби ця ніч для нас була спокійною, мирною, і ми переночували і були знову підняті зі сну до праці, до прослави, до подяки Господеві. Всім щиро дякую за молитовне єднання, за спільну молитву. Дуже прошу всіх, щоб завтра знову ми знайшли той час. Дуже прошу кожного, доступайте до тої глибокої віри, яка наповнює нас, складаючи свої намірення. Зараз, після молитви, щиро запрошую, зголошуйтеся про молитву на завтрашній день чи на місяць липень, який триває. Ось скоро він вже і завершиться, але на все є воля Божа. Ми не будемо планувати, бо ми знаємо, людина планує, а Бог керує. Тому дякую щиро всім спільночанам, особливо дітям. Щирі, щирі вітання, любі малята, нехай Бог благословить і кріпить усіх вас на силах. Любі діти, дякую, обіймаю вас.
Дякую вам за молитовні наміри, дякую за вашу поміч, ту видиму і невидиму, за ваші молитви, за добру підказку, добре діло, добрі всякі напівнення, які не раз ви ділитеся зі мною. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Чекаю на вашу підтримку для наших захисників і хворих, немічних, потребуючих. Дякую за ці підтримки, які завжди надаєте, і нехай Господь воздасть кожному сторицею. Всім спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!